Минулого тижня мешканців БАМу сколихнула шокуюча звістка. В під'їзді п'ятиповерхівки, що по вулиці Польова, сталося жорстоке вбивство. Як розповідають у міліції, повідомлення про це надійшло 27 березня о 19:35. Прибувши на місце події, слідчо-оперативна група встановила особу потерпілого. Ним виявився 24-річний місцевий житель. На тілі хлопця були виявлені численні колото-різані рани. Вбивця зник з місця злочину. Було тихо та спокійно, нічого не передвіщало біди, розповідає сусід потерпілого Василь Павлович. Усі члени родини займались своїми вечірніми справами, як раптом пролунав пронизливий крик.
Жінка каже, як закричить хто-то. А потім це в коридорі закричало. Вийшов я, вже стояло три чоловіка, і я вийшов. Він ото там, оце туди угол он правий, ті двері, він вже лежав ето, туди головою, сюди, кровіще видно було. Його ето, такий, ето, як уроді ето швайка, то кабанів ето різав, то його кололо. 23 роки пацану. От ето.
Хто міг вчинити таке жахіття, сусіди не знають. Хлопця характеризують тільки з позитивної сторони. Мовляв, ще спробуй такого порядного знайти.
Не наркоман, не п'яниця, такий спокійний це був парень.
Він, ну, це машини як заходять сюди, в ету, і там сніг був намело, так він допомагав розчищати, він без ніякого прийде, скажуть, поможе завжди. Такий хлопець нормальний.
Наразі мешканці будинку заходять у під'їзд з острахом, ніяк не можуть забути тієї кривавої картини.
Жінка і дочка ще й досі відходять. А я ввечері, як виходжу, оце вже курить, то мене ще днем не так. А ввечері мене оце мандраж бере, так я стараюсь не виходити.
Та боятися жителям БАМу вже нічого. Завдяки оперативній та злагодженій роботі міліції особа злочинця була встановлена. По даному факту відкрито кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Санкція статті передбачає покарання шляхом позбавлення волі строком від 7 до 15 років.